Доступні ліки – це державна програма, завдяки якій українці можуть отримати певні препарати безкоштовно або за невелику доплату. Перелік таких ліків є на сайті Міністерства охорони здоров'я України. У серпні до цього списку додали тест смужки для визначення рівня глюкози та знеболювальні паліативних хворих.
Як отримати безкоштовні ліки у воєнний час? За державною програмою «Доступні ліки» можна отримати препарати від таких хвороб. Зверніться за електронним або паперовим рецептом до свого сімейного лікаря або будь-якого сімейного лікаря, навіть якщо з ним не укладено декларацію. Електронний рецепт прийде на ваш телефонний номер. Знайдіть найближчу аптеку з наліпкою «Тут є доступні ліки». Отримайте свої ліки безкоштовно або з невеликою доплатою за номером рецепта.
Як розповіла Наталія Гусак, у Львівській області цьогоріч було виписано понад шістсот п'ятдесят тисяч електронних рецептів на доступні ліки. За цим показником Львівщина займає провідну позицію в Україні. Попри те, приблизно сто тисяч із тих, хто отримав такий рецепт, ним не скористався.
Ми бачимо, що вашим людям в селах виписують рецепти, але ми бачимо, що вони не отримують доступні ліки. Тобто вони отримують значно з меншим відсотком, ніж це роблять по всій країні. Це означає, що ніхто не працює над аптечною мережею у вашій області. З окремого вашого села треба і по двадцять кілометрів їхати для того, щоб отримати лікарські засоби.
Проблему браку аптек та аспекти співпраці ен ес зе у із місцевими лікарнями Наталія Гусак обговорила із головами громад, а також представниками медзакладів.
Не кожен керівник громади є медиком, який може орієнтуватися в ситуації, яка в нього відбувається в медичному закладі. Але це дуже важливо, щоб почути інформацію, власне, з перших вуст, щоб якби є проблемні питання, які потрібно вирішити.
До слова, у нашій області понад чотирнадцять тисяч аптек уклали договір із ен ес зе у та беруть участь у програмі державної компенсації. Святослав Драбчук, Вікторія Кордубан, Олег Гонтарчук. Програма.